Бонжу, любителі стратегій. У нас продовження італійської кампанії. Наполеон Бонапарт взяв в облогу Лісандрію. Лісандрію. А, так, і тримає її в облозі.
Village assiégé.
Так, так, мій Бонапарт. Також в нас є армія Жана Серв'є. І в нас стоїть завдання змусити армію і королівство П'ємонта і Сардинії прийняти мир, після чого вони вийдуть з війни і залишиться тільки австрійська армія перед нами. І відкриється дорога для наступу на Мілан, на Мілан та Лоді. Битва під Лоді якраз була одна із е, битв, які прославили Наполеона. Але поки що, поки що все зроблено. Ем, так, можемо поки що генералами Сер'є і Массена, назвемо їх бригадними генералами.
Immédiatement.
Відійдемо в Кунео і зробимо наступний хід. Так, хід зроблений. М, повинно було так поповнитися війська. У нас з'явились трішки гроші. На що ми їх можемо витратити? На це не вистачає. Можемо витратити пункт постачання або ринок. М, добробут області плюс п'ятдесят. Що ми ще можемо побудувати? Магістрат. Репресія, максимальна податкова ставка. М-м, так, в Генуї. Ну, грошей не вистачає, можливо, треба трішки піднакопити. Так, і далі, я думаю, що нам треба залишити Лісандрію. Вже кінець травня тисяча сімсот дев'яносто шостого року. І ми рушимо на Турин.
Prêt à recevoir vos ordres.
Так, дорога перекрита, зрозуміло. Там війська небагато, але великий гарнізон. Є в мене одна ідея, то якщо ми просто е, не будемо брати в облогу, а почекаємо і пізніше, ну, можливо, не вийдуть.
D'autres ordres?
Почекаємо, коротше, тут. Давайте спробуємо. Давайте наступний хід. Так, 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 ворог вийшов. Ага, а що таке ага, лінійна піхота? Ну, у них багато лінійної піхоти. І гренадери, ополчення. Ну, тисяча сімсот двадцять вісім проти, проти тисяча п'ятсот шістдесят чотири. Е, в принципі, не так і багато. У нас три гарматні батареї, в них одна, вони ще атакують, ми обороняємося. Атакує у нас Джакомо Коломбо. Так, цікаво, скільки йому років, невідомо. Ну, давайте приймемо бій. Битва при Торіно, тисяча сімсот дев'яносто шостий рік.
Ландшафт дуже незвичайний, тому Бонапарт вирішив розташувати напівкільцем війська, розтягнувши їх максимально. Тут е, план був такий, щоб їх е, план такий, щоб їх е, оточити, охопити з флангів. Артилерія розташована по центру, точніше це лівий фланг. У нас тут по центру гармати, і на, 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 на вершині у нас знаходиться правий флангова батарея. Так, по лівому флангу у нас тут ще в планах війська, які будуть обходити, гренадери лінійні приймають атаку драгунів. Також у нас тут кінні шасери і лінії, лінійні фузелери. Так, чекаємо прийому. Також у нас на тому правому далекому фланзі можемо спостерігати шасерів, які відкрили вже вогонь із засідки. Так, драгуни чомусь, чомусь не атакують галопом, а підходять на марші, що дає можливість їх дуже добре розстріляти. Так, зараз вони все ж таки зіткнуться з нашими гренадерами. І ми кидаємо своїх драгунів, яких достатньо мало, на допомогу гренадерам. Дивіться, яким колющим ударом. Так, добре. Лінійних фузелерів у нас також небагато, тільки вісімдесят два, а, тобто половина загону. Але що зробиш? І поки відбувався цей бій на лівому флангі, після чого ми будемо військами обходити. Що ми робимо? Так, ополчення.
Их генерал убит, месье.
Так, я зрозумів.
Теперь они дрогнут.
Прошу вибачення, пощастило, вбила гармата генерала. Це взагалі ідеально. Прошу пробачення за мову Московії. Так, і тут трішки у нас затрималися шасери і чомусь відступають дуже повільно. Бачите, вже отримали на горіхи. Так, і виступає, виступають їхні драгуни, щоб добивати шасерів. Це така незначна помилка, яка буде нам коштувати зайвих жертв. Так, і більшість війська, шість полків, що у нас тут лінійна піхота. Такої з правого флангу. Охоплюють нас їх з пагорбу, з пагорбу гренадери і фузелери. Починається перестрілка. Так, у нас ще кінні шасери також обходять. Так, добре. Лівий фланг видвинувся вперед, щоб з двох сторін розстрілювати їхні війська. Так. Е, так, що тут? Генеральний штаб вирішив самовбитися. О, як вони прийняли бій. Ну і що у нас тут?
Розстрілюємо їх, давайте подивимося, що далі. Що у нас по центру. По центру у нас е, два полки, в яких дуже низький бойовий дух. Так, їх тут ще розстрілюють картечу. Картеч — це все. І тим часом наші шасери зробили дуже дурницю велику. Отримали від кавалерії. Драгунів ми розстрілюємо. Ну, що зробиш? Так, шасери нарешті відступають. Відступають, тут трішки у нас підвисло. Давайте перемотаємо. Так, все добре. Так, є. Що у нас? Ага, у нас тут е, лівий, правий фланг Сардинської армії вже майже знищений. І по центру у нас наступає ось іще три полки, один знищений. Два полки у них на лівому флангі, ще вони дуже такі завзяті. Так, тут їх обстрілює картеч, але картеч чомусь летить над головами, нічого не зробиш. Так, давайте постерігаємо. Національна гвардія веде вогонь. Тут ви можете бачити, як розстрілюють лівий фланг. Так, добре. Так. Ой-ой-ой, як боляче, все, все. Центр не витримав. Так, залишився правий фланг. А, так, піхота. А ну, постріл, постріл. Ага, ще картечу ведуть вогонь. Так, видвигати треба вперед нашу піхоту. Марш ще не відбувається. Так. Але правий фланг ще тримається, ви дивіться. Правий фланг і лівий фланг ще тримається. Центр був знищений, там вона якраз була сконцентрована артилерія з картечі, тому вони не витримали. Так, тут у нас вже такі бої серйозні. Тримайтеся, революціонери, громадяни Французької Республіки. Ух, як тут все розривається, як дрижить земля. Але франц... прапір Французької Республіки майорить. О, тут у нас великі втрати. шістдесят дев'ять бійців залишилося. Давайте, хлопці, заряджайтеся. Так. Фузилери. Е, де нас не бачу. Гренадери, там дев'яносто шість бійців залишилося, але нічого, нормально. Так, заходять, центр видвинувся, тепер оточує. Але поки що не хочуть здаватися лінійна піхота, тобто це все ж таки вишколені війська. Їхнє знищення для нас є дуже важливим. Так, о, не витримали все.
У одного из наших отрядов кончились боеприпасы, месье.
Занепокоєні. Так, ще раз вибачаюсь за мову Московії, на жаль. Е, український переклад гри робився, але озвучування голосове мовою окупанта. Так, шасери відступили, почали бій. Ой, до речі, як тут воно все гарно виглядає, як все так розпливчасто на задньому плані. До речі, я не знаю, куди хлопці можуть стріляти, я майже не бачу ворога. Він там засів в лісі.
Месье, ваша славная победа Близка.
Я думаю, що, до речі, це їм дозволяє триматися. А, так, так, дивіться, через те, що вони в лісі засіли, я думаю, що вони а, розстрілюють наших, а самі великих втрат не несуть. Наші падають, бачите? А ці тримаються, так що зверніть увагу. Командири на лівому фланзі сардинського війська непогано спрацювали. Так, підходять наші центри війська, тут ще артилерія хоче. Так, ну, занепокоєні вони все ж таки, втомлені, занепокоєні, але тримаються більше всіх. Якщо можете звернути увагу, то все вже центр і правий фланг е, знищений сардинської армії, залишився тільки е, лівий фланг. Так, розвертають вони полк, тому що вже знизу почали вести вогонь, але знову ж таки вони мають перевагу в лісі. До речі, це дуже цікаво, треба буде при... Ну, якщо попадаєш в оточення, можна каре зробити із чотирьох полків, ще й таку в ліску. Дивіться, як вони. Тут щось один білий залишилось. Я коли... Е, е, ну, я спочатку це не помітив, я вам скажу. Дуже цікаво. Тактика. М-м- Точніше, дуже цікаво пророблений цей момент. В Козаках два також це пророблено. Так, ну що ми? Доб'ємо чи не доб'ємо? Не хочеться сардинці здаватися, вже там кавалерія добиває решту. А, тут вони щось...
Месье, эти бойцы слишком устали. Им необходимо передохнуть.
Щось вони... Все ж таки ми їх оточуємо. Так. Ось наш Наполеон Бонапарт. Ну, не можемо їх вибити. Потрібні тут гармати, я вам скажу. Зараз ми їх рухаємо, батареї. Я думаю, саме через це вони трішки і занепокоєні. Ага, все, вони пішли. Е, пішли в наступ, це, я думаю, їхня помилка, бо вони б ще могли б дуже довго триматися. А це тут, знаєте, це мені треба було зайняти цей лісок. І вести звідти вогонь. Так, ідуть в рукопашну. А ну тільки шістдесят бійців. Ой, щось вони зупинилися. А, мабуть... Запанікували, так, все. Стичка, коротка стичка і все. Останній, як кажуть, останній батальйон. І це перемога. Можу вас привітати. Втрати достатньо великі, багато загиблих.
Месье, месье, жизнь нашего генерала в опасности!
Тут ми додаємо, добиваємо. Так, сам Наполеон пішов добивати. Ой-ой-ой, ви бачили? Рубають їх тут, доколюють. Ось, ну що ж, це перемога.
Втрати армії Наполеона п'ятсот сорок бійців. Батальйон загинув. І знищили ми тисячу шістсот вісімдесят бійців Джакомо Коломбо. Залишилось у них сорок вісім бійців. І вони відступили в Турин. Постачання. Тепер, коли питання постачання італійської армії вирішене, не складе труднощів підтримати чисельність армії і бойовий дух. Мудре стратегічне використання додаткових загонів, що послідували за вами в Італію, дозволить вам одержати нові перемоги у вашій кампанії. Чудово! Так. Тут ще гарнізон залишився. І навчання завершене, Приморські Альпи. Лінійні фузелери. Добре. Пункт постачання конео також е, отримали ми постачання. Що це у нас? Склад постачання. Швидкість поповнення армії в цій області плюс чотирнадцять відсотків. Дуже непогано. Так, ринок плюс п'ятдесят добробут області. Майстрат, репресії, максимальна податкова ставка області плюс десять відсотків. десять відсотків непогано. Так, добре. Торгівельний дім. Так, війська. Перекидаємо сюди війська. Ми наші лінійні гренадери з'явилися. Я хочу, е, хочу ще лінійних фузилерів. Так, і тепер у нас залишається взяти в облогу Турин. На їх тисяча сімдесят, тисяча сімсот вісімдесят військ. Це, звісно, міське ополчення, але все рівно. Так, де, тримаємо їх в облозі, якщо чесно, не знаю. Давайте ще зараз ще ополчення перекинемо сюди. І ми побачимо, що, що з цього вийде. Так. Так. Битва за Турин, тисяча сімсот дев'яносто шостий рік. Ну що ж, розпочинаємо цю битву. Наполеон знову ж таки розцінив військо. На лівому флангі у нас шасери, <laughs> рештки шасерів. Якби їх треба вимуштрувати, щоб вони не робили таких помилок, як минулого разу. Так, також у нас кавалерія, драгуни, кінні шасери, артилерія. Так, генеральний штаб. Так, тобто бригадний генерал тут. Лінійні гренадери виконують наш лівий фланг. Так, лінійні фузилери пішли на марші. Батарея друга. Бо швидше за все бій буде з цієї сторони. Так. І рухаються наші ще піші революціонери. Не поспішають на марші. Бадьорі, генерал поряд, піші революціонери ось тут в нас в центрі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, хай живе республіка. Так, молодці, хлопці. Ківе, браві. Так, тихенько переміщиться. Ворог тим часом м, рухається.
Піші революціонери, міське ополчення в них тут. Так, цікаво, що в них піші революціонери. Так, давайте трішки ось тут додивимося до кінця, дійдемо. По міні-карті можна бачити, що він зміщується вверх по пагорбу. Так, тут у нас ще Національна гвардія. Так, батарея. Остання батарея знаходиться на самому правому фланзі. Ось, і у нас тут ще є ополчення, яке прикриває його. Ну, так як це ополчення, воно не отримало якихось певних е, основних функцій, більше для прикриття шестифунтових гармат. Так, другий бригадний генерал, наповнив у нас по, по центру. Так, і тут стає зрозуміло, що ворог е, хоче зайняти саме і атакувати з пагорба. Тому ми при... наказуємо Національній гвардії зміщуватися, е, гарматам зніматися і переміщуватися десь приблизно в цю, на цю позицію, щоб прострілювати пагорб. Хоча м, тут деякі війська залишаються в місті. Так, ну і у нас виступають, розвертаються піші революціонери. Так, тим часом, давайте перемістимося, шасери почали вести вогонь. Наносять втрати міському ополченню. Ополченню, звісно, якби їх було то сотня, от, а не, але не п'ятдесят шість, то було б набагато краще. Ну, що зробимо? Трішки ми їх розстріляли. Так, вишиковується сардинський гарнізон. В принципі, тут вони, направо, вони мають перевагу. Наші війська більше розтягнуті туди ліворуч. Ось. І тут на правому флангі дуже мало військ. Це розумів Бонапарт. Е, і мав певне занепокоєння з приводу цього. Так. Ну, вишикувані, вишикувані сардинців чотири ряди. Це, звісно, помилка. Тому що стріляє тільки перший ряд. Так. Тому треба максимально розтягнути в два ряди. Ну, мінімум в три або в два краще. Так. Ну і трішки тут несуть втрати. Е, так, це міське ополчення інколи зникає з полю зору. То не могли б теж держати м, позиції в цьому лісі. Так. Е, здається, командувач сардинських військ чекає, поки вишикуються всі війська. Тим часом переміщується наш гарнізон. Не гарнізон, наша армія. А, армія в нас на цілий батальйон в п'ятсот бійців менший, тому ми в невигідній позиції. Але ми маємо три артилерійські батареї, що можуть нам допомогти. Так, рушив ворог в наступ. Там, здається, так, вже по шасерам почали стріляти. Так.
Ну, а ми обстрілюємо сардинське військо. Поки що тільки одної батареї, тому що одна батарея тут внизу, і хотіла спочатку зайняти оцю нагопарою позицію, але стало зрозуміло, що її швидше займе сардинці. Тому гармати у нас не зайняли позицію. І веде вогонь тільки одна батарея. Так, буде картеч. Так, полетіла картеч. Вишикувались у нас піші революціонери, зараз будуть приймати цей бій. Так, на лівому фланзі там... Скільки? п'ять полків? Так, давайте, хлопці, давайте. Ось, бачите, другий ряд не стріляє, зараз вони перезаряджаються. Можна було б, звісно, робити так, щоб вони помінялися місцями, і другий ряд зробив постріл. Або двома шеренгами вести вогонь, але ні.
Месье, месье! Жизнь нашего генерала в опасности!
Так, обстрілюють, стріляють по нашому генералу, на жаль. Ого, лягли, ви бачили? Гляньте, будь ласка. Просто е- правий фланг полку збрило. Так, ну ми плюс-мінус вишикувались, але тут нас намагаються обійти ось два полками, тому Національна гвардія розвертається, ополченці також, гармати. Так. Тут плюс-мінус все добре. Ведемо вогонь, розстрілюємо. Давайте ще подивимося, що там на лівому флангі відбувається. Кар- картеч дуже допомагає. Так, революціонери тримають бій. Так, лінійні фузилери у нас, лінійні гренадери. Тобто, в принципі, самі більш елітні війська у нас тут на фланзі. Фузилери, я вас вірю. О, тут дуже не витримало міське ополчення і було знищене. Але ось обходять лінійних гренадерів. І незважаючи на те, що у них тут трішки є занепокоєння, і вони під обстрілом, але все рівно. Так, і ось розвертаються гармати. Маю надію, ну, вони ще, що вони допоможуть нам. Кавалерія також відходить. Так, шасери. Ось почали обстрілювати лінійних гренадерів, і вони відходять. Так. Маю надію, що з картечю. Давайте, хлопці. Вогонь. Ой-ой-ой, боляче як. Це було боляче. Так. Ага, а центр також від картечі вже, бачите, весь побіг. Так, знову, знову та сама ситуація, що лівий правий фланг, де ворог намагається більше сконцентрувати війська, військ, щоб знищити. Так, у нас попали під огонь кінні шасери, гренадери також попали під вогонь. Несемо втрати. Так, фузилерів більше поки що, тому що вогонь сконцентрований на гренадерах. Дистанція велика, тому гренадери бомби не, не дістають. Так, тут хочуть знищити гармати. Пішли в наступ міське ополчення. Їх зупиняє кавалерія. Удар кавалерії. Ура! Каноніри також приймають бій.
Так, все. Не витримали атаку. Так, на гренадерів біжать також ополчення.
Месье, ваша славная победа уже близка.
Ура! Тримайтеся, хлопці! Кавалерія заходить з тилу! Ура! Все, молодці. Знесли, збили їх. Все. Так, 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 так. Давайте, хлопці. І далі женем їх. Так, бойовий дух дуже швидко падає. Кавалерія дуже всіх тут е, знищує. Якщо б ще було більше кавалерії... Ой-ой-ой, тут розірвався, як е, ядро розірвалось. Так, ага, у нас тут ще... Ще не все. Правий фланг їхній знищений, але центр, я так розумію, перегрупувався. А, а, а лівий фланг у них все ж таки також знищений. Так, давайте повернемося. У нас піші революціонери тримають бій. Так. Хлопці, давайте. Ще, ще до кінця битва не виграна. Вогонь! Тут десь бій? Ні, ні, я думав, десь різанина йде. Це за паром там бої йдуть. Так, а там що в нас? А, ось іще у нас міське ополчення було відступило, тепер знову повертається. Так, картеч. Ну, картеч все-таки вирішує. Так, ага, знову не витримали. Тут я просто треба кавалерію добивати. Ось цей полк також повернувся, перегрупувався. Кавалерія у нас. Ага, ось. Я зрозумів, тут е-
Наши люди бегут, месье!
е- намагаюся перехопити генерала, але, здається, хто у нас? І генерал наш вступив в бій, але. А, кінні шасери відступають. Вбито генерала Еміліо Ді Бенедіто. Ді Бенедіто. Все. Командира їхнього знищили. Це навіть не генерал, командир. Так, лінійні фузелери. Так, там відступають, артилерія стріляє. Ну, більшу роботу зробила нас ця батарея. Ага, все. Повний відступ. Так, дивимося. А, ні, ось ще. Ще ці залишились, дивіться. Ще прав, правий фланг, так, Національна гвардія тримає оборону. Так, влучність у них менша в Національній гвардії, на жаль. Хоча я думав, що піші революціонери повинні більш такі слабкі бути. Але вони всі слабкі проти фузилерів, тому що минулий бій був дуже складний. Там перевагали, переважали нас ворог, тому що у них лінійні фузилери були, основа а, війська, так сказати, лінійна піхота.
Так, добре, тут у нас тримає бій е, наше ополчення. Давайте подивимося, як вони б'ються. У них іще гірша влучність. Так, тут ще міське ополчення ховається трішки. Розвертаємо гармати. А, і тут у нас ще один полк міського ополчення Сардинії розташувався. Не хочуть здаватися. Тим часом лівий, правий фланг їхнього війська вже весь відступає. Майже з цим, цим центром, що залишився, і нас доганяє кавалерія. Так, так, добре, розстрілюємо. Ну тут вже підходять, підтягуються війська, батареї. М-м. Ага, все. Цей полк також не витримав. І цей, я так розумію, не витримав. Так, давайте подивимося. Все, це ті побігли, ті побігли, ми і ми в рукопашну. Так, генерал. Ага, так, генерал побіг. І це перемога! Вітаю всіх! Так, втрачено двісті вісімдесят сім бійців нами. І ми знищили гарнізон Турина. Еміліо Діменедітто командував гарнізоном, і він програв. І, здається, і загинув. Створення королівства. Зазнавши декілька поразок у боях з вами, Віктор Амадей, король П'ємонту і Сардинії, закликав до закінчення війни, не бажаючи бачити, як його народ буде знищений міццю Французької республіки. Вийшовши з коаліції, створеної для протиборства з Францією, і офіційно відмовившись від своїх домагань на Ніццу і прилеглі до неї землі, королівство П'ємонту і Сардинії погодилося на безперешкодний прохід італійської армії через його землі. Ваші діяння завдали серйозної шкоди позиціям Австрії в цій області і дозволили нам зробити черговий крок до остаточної перемоги над ворогом. З чим я і вітаю Бонапарта. Так, взаємні підозри і недовіра між цими двома державами зростали і привели зрештою до розірвання союзу між Австрією і королівством П'ємонт і Сардинія. Так, окуповуємо Турин. М-м, так, військові квартири треба відновити. Армію треба відновити. Так, лінійні фузилери зможемо тут створювати. Це чудово. І тепер у нас безперешкодний шлях на Мілан і Лодді. Лодді, до речі, ще одна успішна битва Бонапарта, потім Бреща і Мантуя, яку він, за яку він дуже довго бився. Ну, спочатку були, спочатку він захопив оцю долину, потім вже цю. А далі, до речі, далі його від Трент, від Трента він доходив, потім його відкидали. Коротше, тут дуже довго були бої. Подивимося, чим це буде, але ну, далі буде вже недалеко до Клагенфурта. Так що зайняли ми це місто.
Так, найм війська. Тоді я лінійні фузилерів тут не буду, не буду наймати, бо вони довго йдуть. Буду наймати їх у Турині. Так, так. Ось. І можемо привітати з поразкою. З поразкою. Майстрат. Давайте тут майстрат побудуємо. З, пора... з поразкою і перемогою над е... військами Сардинії. М. Давайте ринок поставимо. Ну, витратимо гроші, щоб у нас була економіка. Ага. І, думаю, на цьому друга серія нашого підкорення Північної Італії буде закінчуватися. Ви були на каналі Ігри Теорія. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, коментуйте, поширюйте дане відео, щоб більше людей дізнавалось про канал. І все буде Україна! До нових зустрічей!